Вправа 816. Чи існує трикутник, сторони якого дорівнюють? Ну що ж, давайте пригадаємо, а які співвідношення сторін мають виконуватися в трикутнику? В трикутнику сума будь-яких двох сторін має бути обов'язково більша за третю. Лише тоді, власне, з тих сторін, з цих відрізків можна утворити трикутник. Ну що ж, давайте тоді дивитися перше завдання. Отже, у нас є 12 см, 5 см і 7 см. Оскільки 12 см у нас не менше, ніж 5 плюс 7, а 12 см дорівнює 5 плюс 7, то трикутник з такими сторонами існувати не може. Запишемо тоді. Отже, пишемо так. Такий трикутник існувати не може, оскільки одна сторона не менша за суму двох інших. Ну і пишемо тоді, що 12 см дорівнює 5 см плюс 7 см. Є. Так, тобто такий трикутник сторонами 12 см, 5 см і 7 см існувати не може. Переходимо до другого завдання. Отже, у нас є довжини сторін 15 дециметрів, 12 дециметрів і 9 дециметрів. Оскільки будь-яка сторона у нас менша, ніж сума двох інших, навіть найбільша сторона 15 менше, ніж 12 плюс 9, то такий трикутник існувати може. Записуємо тоді такий трикутник. Такий трикутник існує, оскільки сума будь-яких двох сторін менша за третю сторону. Ну і ще раз, будь-яка сторона у нас менша за суму двох інших, навіть найбільша сторона у нас менша за суму двох інших. Запишемо тоді так і запишемо. Навіть найбільша сторона менша за суму двох інших. Ну і давайте запишемо, що 15 дециметрів менше 12 дециметрів плюс 9 дециметрів. Чудово, тобто в другому випадку ми кажемо, що трикутник з сторонами 15 дециметрів, 12 дециметрів і 9 дециметрів може існувати. Переходимо до третього завдання. Отже, чи може існувати трикутник з сторонами 8 см, 3 см і 13 см? Такий трикутник не може існувати, тому що тут одна сторона, 13 см, у нас більша, ніж сума двох інших, більша, ніж 8 плюс 3, більше, ніж 11. Записуємо тоді, що такий трикутник не може існувати, оскільки одна сторона не менша за суму двох інших. Ну і запишемо тоді. Отже, 13 сантиметрів. Виходить, що більше, ніж 8 сантиметрів. Плюс 3 сантиметри. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, в першому чи існує? Пишемо не існує.
В другому пишемо існує. І в третьому пишемо не існує. Ну що ж, ось таке завдання, що в трикутнику сума будь-яких двох сторін має бути обов'язково більше за третю сторону. На цьому вправу завершено.